Життя учителя хай буде кольоровим, солодким і щодня квітковим. На свято ваше ми довго думали, гадали, ну що б таке зробити, щоб ми вас здивували. Хотіли всі домашні завдання поробити, хотіли інтернет у телефонах відключити. Хотіли клятву вам проголосити, що будемо все вчити, що будемо учитись. Таке усе банальне і тільки на словах.
Та ось ми перед вами з сюрпризом у руках. Ми три в одному вам приготували. І це не кава, ви не відгадали. Це ваші солодкі улюблені речі. Ми вам подаруємо квітковий букетик.
Всі квіти, напевно, давно вже зів'яли, які на Всесвітній день знань дарували. Солодкі цукерки хотіли купити, щоб свято вам ваше підсолодити.
Ви скажете знову, що солодке їсти не можна і шкідливо не в селі, а не в місті. А хочеться свята, а хочеться квітів, солодких цукерок, яскравостей вмиті.
Отож, подаруємо букетик квітковий. До того ж, ви бачите, він ще й цукерковий, і квіти ніколи ці не зів'януть, і їсти красу цю ніхто з вас не стане. Букетик цей цукерковий різних відтінків, від чорного з білим до темних і світлих.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Червоні маки нехай сповіщають, помилок не буде, вони хай зникають. Помилки у зошитах, в учнівських роботах. Хай діти навчаються на високих нотах.
Білі ромашки вам здоров'я зичать, хай віруси всякі вони вам понищать, захистять від дистанційного навчання, на зустрічі очні із вами бажання. На білій ромашці кожен вчитель гадає, чи збільшить зарплату, й ромашка не знає.
Лілеї не білі, із золота, чесно, нехай на цукерках вони ж воскреснуть, нехай оживуть, золотими стануть, і дні золоті у школі настануть. Золотих дітей будете навчати, не в гривнах, а в золоті буде зарплата.
В обгорточці чорній цукерку даруєм і чорне життя вчителям пророкуєм. На Чорному морі щоліта відпочивайте, дорогу чорну каву щодня попивайте, хай чорне БМВ у гаражах ваших стоїть, навчіться по чорному їздить, рулить.
Зелені цукерки в букетіку нашім для любих учителів прекрасних. Бо зелень – життя, енергія, сила, бо зелень – валюта у вас щоб водилась. Нехай хоч не у золоті буде зарплата, нехай хоч у валюті за нерви розплата.
Фіолетові цукерки, зоряне сяйво, у вашім житті нехай засіяє, тож будьте байдужі хоча б раз на рік, коли нам вручають звання випускник, хай настрій фіолетовий вас осіяє, вам балів не шкода, про це кожен знає.
Блакитного неба маленький шматочок. У цьому букеті привітик від сонця, теплого літнього мирного неба, і нам з вами більше нічого не треба.
Хай небо буде мирним над вашими головами.
Над найкращими у світі вчителями.
Хай війна закінчиться проклята, щоб могли ви обійняти кожного солдата.
Щоб ми разом перемогу святкували і букетом цим солодким смакували.
Бажаємо під блакиттю неба відпочивати.
Під українські морські хвилі пірнати, з нетерпінням осені чекати.
Щоб кожного року День вчителя відзначати.
В мирній, незалежній рідній країні наступне ваше свято буде неодмінно.
Хай дарують квіти, цукерки, компліменти найкращим педагогам на планеті.
Зі святом вас, наші любі вчителі!